Доброго дня, це Фіалкова Хатинка Татарчук Олени. Продовжуючи тему розмноження фіалочок, я сьогодні розкажу, коротенько постараюсь розказати, бо багато тут не наговориш, як я вкорінюю листочки в ґрунті. Попереднє відео я пока, відео я показувала, розказувала, як вкорінювати у водичці. А зараз покажу в ґрунті. Я останнім часом більше користуюсь цим методом. Ну, мені так швидше. Поставив, нарізав листочки, в ґрунт поставив, поставив на поличку і потім тільки через три-чотири тижні почнеш контролювати появу листу, корінчиків. Періодично поливаєш, не треба там ставити водичку, чекати корінців, контролювати, щоб вони не переросли. Просто посадив і воно росте собі. Але ну, для новачків мені здається, що легше вкорінювати у водичці. Я дуже тривалий час вкорінювала тільки у водичці. Ґрунт для мене це був досить такий тяжкий момент перейти на ґрунт. Значить, ну, будемо, мабуть, починати. Маємо листочок, я вже зрізала. Повторюємо, листочок молоденький, гарненький, без подряпинок, без механічних пошкоджень, здоровенький. Зріз я зробила косенький в нього, ось видно. Ну, поки розповідаю вам, тут він трошечки підсох уже. Листочок у нас є. Далі ґрунт. А, мій склад ґрунту, ну ось, спеціально стаканчики насипала приблизно. А, це десь дві третини, ну, я не вимірюю там чітко в грамах, дві третини торфу верховинного, у мене лафлора, а, третинка агроперліту і трошки водички. А, я не додаю вермикуліту і я не додаю мох, а, хоча їх можна додавати, але у мене все на поливних матах. І вермикуліт, і мох, вони дуже сильно натягують в себе вологу, і коли на поливному маті стоїть така рослинка, там просто болото. От вони утворюють болото. Перліт він не так сильно тягне. Тобто це простий для фітільного поливу, він дуже добре такий склад ґрунту, і для поливних матів. Бо з моєю колекцією кожного лієчку підлити це дуже довго. Трошки водички, щоб він не був мокрий, щоб він був вологенький такий трошки. Ну, ось, якщо побачите по кольору, то ну, різниця є. Так? Тут сухенький, тут вологенький. В стаканчик, дивимось розмір, у мене вісімдесят мілілітрів. Ну, це, звісно, листочок для такого можна два садити. Для дуже великих листів краще брати стограмові стопочки. От для середненьких вісімдесят мілілітрів і для маленьких я роблю ось такі маленькі п'ятдесятимілілітрові стопочки.
Знову ж таки, щоб він швидко міг охопити ґрунт корінцями і почав фільтрувати звідти водичку, інакше то буде болото. Я насипаю повний, але я не втрамбовую. А потім, коли він буде поливатись, навіть якщо через низ, ґрунт буде під вологою осідати, і тоді його буде, ну, зараз десь знайдемо, його стане десь отак. Тобто набагато менше. Так, а, садимо. Значить, краще садити трошечки під нахилом, бо дітки будуть іти все одно орієнтуватися, де верх. Вони не будуть іти чітко по листочку. Якщо ми посадимось так рівно, дітка вийде і вона упреться в листочок. Почнуть ламатися листячки. У мене зараз навіть немає такого, щоб показати. Почнуть ламатися листочечки, почне заламуватись цей листочок. Ми садимо трошечки з нахилом. Він не обов'язково має бути дуже там такий лежачий лист, ні. Але нахил має бути, щоб дітка, котра, котра буде йти вверх, чітенько, вони гарненько будуть йти. Воно і я от сажу, ну, в принципі, з урахуванням того, що ґрунт буде осідати, то у мене листочок садиться до ґрунтиком до листової пластинки. Якщо вона сильно, листочок є великі, важкі, вони нахиляються, тоді такі штучки використовую, тобто її просто підставив там ззаду. Листочок спер на неї, і він собі приблизненько стоїть, виймаємо скіс. Так, ми листочок посадили, я одразу його не поливаю. Ґрунт вологий, і треба, щоб зріз під, підсох, він покрився такою плівочкою, щоб не було загнивання, щоб туди, бо занадто багато води, воно буде гнити. А, тому ось таким я його ставлю або в тепличку, або от тут в мене одразу стоять, посаджені кілька тижнів тому, стоять на матові. А, такий фокус можна робити тільки коли дуже велика вологість. У мене вологість дуже гарна, зараз на вікнах не видно. Вікна течуть, плачуть, але в мене в цій кімнаті, вже пробую вийти, показати вам свій срач. У мене тут тільки фіалки, і їм це добре. Їм добре, коли вологенько, тому якби підтримуємо таке. Тому тут можна без теплички. Якщо це вдома, якщо опалювальний сезон, тоді тепличка має бути обов'язково. Але тепличку провітрювати щодня, витирати конденсатик на стіночках теплички. Ну і, в принципі, ставите і чекаєте. Поливаю. Поливаю я через кілька днів. Буквально трошечки я наливаю в мат так, щоб вони чуть-чуть вологі були. От я коли наливаю в тепличку, то десь ось так, щоб водички було. Ось до цієї смужечки. Вони далі все втягнуть і воно піде по ґрунтику.
А так в мат наливаю, ну, як у мене на такий лоточок іде десь триста мілілітрів, чотириста мілілітрів водички. Це для першого поливу, щоб намочити гарно мат через кілька днів після посадки. А потім по мірі підсихання мату, по мірі підсихання земельки в стаканчиках. Потрошки підливається, через там дня три-чотири можна зазирати. Далі. А, про підкормку. Такі листочки ні в якому разі не можна підкормлювати. А, найкращий варіант діток підкормлювати вже, ну, коли відсадив. Але бувають такі ситуації, от як у мене, коли просто ручки трошки не дійшли, і у діток, бачите, вже бліденькі листочки. От таких діток можна трошки підкормити. Але найкращий варіант – це відсадити їх після пересадки тижня через три-чотири. Ні, не тижня, місяця. Щось я вже сказала, місяця через два-три можна починати підкормлювати. Я коли саджу, я використовую гранули осмокоту. Я одразу, коли саджу діток, туди засипаю, і я підкормки не використовую взагалі. Отаке вже не коротеньке відео вийшло. А, умови. А, щоб були гарні дітки в нас, треба перше світло, хороше світло. Не, не прямі сонячні промінчики, а гарне-гарне світлечко. Треба, щоб вони не перемокали, не пересихали, тобто стабільно, постійно, гарно вологий ґрунт. А, температура повітря від двадцяти до двадцяти п'яти, нижче двадцяти дуже повільно формується коренева система і буде закисати ґрунт. Вище двадцяти п'яти так само ми сповільнюємо зріст, ріст свій і так само буде не дуже добре, ще й пересихати сильно буде. От. Ну і догляд, увага, ну, таке коротеньке, <laughs> навірно, відео вийшло, не дуже коротеньке, про вкорінення листочка в земельці. Мені так зараз зручніше. Насправді, я водичку ставлю тільки коли пересаджую фіалки, листочки коли знімаю, їх багато і одразу зняти з фіалки, пересаджувати в стаканчик незручно, тому я просто, в мене є лоточок, там наклеїла скотч сіточкою, і листочки вставляю в ту сіточку, підписую, ну, через кілька днів їх тоді, коли пересадила певну кількість розеточок, тоді беру і розсаджую їх по стаканчикам. Ось так ось. Вдалих вам вирощувань фіалочок, а саме головне отримання задоволення від цього процесу. От. І ми разом, ми Україна, ми виростемо, насадимо такі фіалочні поля. <laughs> Після перемоги будемо святкувати. До побачення!